Насправді, в умовах, коли найвище керівництво держави не озвучує своїх версій того, що відбулося, ми стаємо заручниками, насправді, ну, певною мірою, на мою думку, нав'язаного Росією наративу, який залишається єдиним. Так? Тобто та, та версія того, що
Тобто версія про те, що винні українські воєначальники, а не Володимир Путін, який завів війська на територію України.
справа... Справа навіть не в цьому. Тобто, насправді, ми обговорюємо вихід з Іловайська як військову операцію, а треба чесно сказати, що вихід з Іловайська військовою операцією не був. І був результатом дипломатичних перемовин, спочатку на найвищому рівні, потім на тактичному рівні. Але, знову ж таки, повірити в те, що російські військовослужбовці могли самовільно, без команди з Кремля, відкрити вогонь по нашим колонам, навіть безвідносно до доказів, які вказують на протилежне, ну, важко в це повірити. Тобто це була російська стратегія, від початку вона була направлена на те, щоб накопичити добровольчі підрозділи в одному місці і потім їх знищити. Оскільки в е, ході військових е, дій е, Російська Федерація не змогла їх знищити, тоді пішли на хитрість, яка, на превеликий жаль, підтримувалася також низкою українських е, політичних та громадських діячів, які, власне, і підштовхували Петра Порошенка і інших керівників держави саме до е, цього, е, до цих перемовин. Тому що зрозуміло, що ну, не було ніякого котла, насправді, да? Було оперативне оточення, і таких оперативних оточень у нас було безліч від Луганська до Маріуполя. І в таких самих умовах в бойових порядках е, виходили інші підрозділи, несли втрати. І зрозуміло, що те угруповання, яке знаходилося в квадраті Іловайська, це угруповання генерала Хомчака і частина дійсно добровольчих підрозділів ем ве ес могли вийти з боями. І я думаю, що втрати, які би були в такому випадку, ну, обчислювалися десятками, а ніяк не сотнями чоловік. Тому, звичайно, є проблема того, що Україна в той момент, перебуваючи в парламентській передвиборчій кампанії, стала заручником того, що інтереси Російської Федерації співпали з інтересами низки політичних гравців. І наразі вже от два роки поспіль ми спостерігаємо те, що в, навіть позиція президента вона залишається в межах цього невигідного і неправдивого наративу.